Ми коли їздили минулий раз, то нас супроводжувала машина з ребом, бо прямо було небезпечно їхати. І ми їдемо, їдемо, у нас по машинах рації, і машина супроводження нам в якийсь момент каже: так, хлопці, зараз прям їдемо не менше 140, зафіксовано дрон. От то, звісно, так трошки, знаєш, трошки зжалося.
В мене нічого не зжималось, бо в той момент я був єдиний, хто їхав без рації в машині. Мене це просто минуло. Я просто бачу, що Міша починає набирати. В мене спідометр не робить, але в мене шоста передача і 3,5 тисячі обертів. Я не розумію, скільки ми їдемо, але я розумію, що в мене руль вже відсутній.
У перші дні повномасштабного вторгнення, коли багато українців не розуміли, що буде далі, Ростислав Бабенко та кілька друзів-однодумців прийняли для себе рішення діяти.
Ми з нашими друзями почали просто, щоб перші дні робити, це возити речі. Ми займалися логістикою. От багато хто пам'ятає з Вінниці, що одним із логістичних таких хабів був «Квадрат» в тому числі. І ми збирали речі, в тому числі з «Квадрату», щось купували самі, багато що купували самі, що просто, типу, люди могли дати, бо це перші потреби були максимально такі базові речі були. І ми могли їх зібрати просто так от за день. Ми зібрали там декілька автівок і поїхали там по Вінниці, по Вінницькій області, по військовим частинам це все розвозити. От такий був початок, чого взагалі починала зароджуватися організація.
Сьогодні діяльність фонду «88 волонтерів» охоплює понад 10 бойових бригад. Кожна поїздка на фронт планується до дрібниць із урахуванням усіх потреб та запитів військових.
Ми минулий раз їздили, у нас було 6 машин колона наших, просто наших машин, заповнених вантажем. Плюс з нами було 2 лафети, ми ще доставили 2 автомобілі, вон якраз ще Ростік їздив на Сумщину. В ту саму поїздку ми просто в якийсь день, ну, типу, ми їхали, ми роз'їхалися в два напрямки, ми поїхали зразу на Донеччину, повезли там все, що нам треба везти. А Ростік поїхав на Сумщину, один автомобіль туди завести, другий автомобіль звідти забрати. І виходить, що його з Сумщини перевезли на Донеччину і потім назад вже повезли на ремонт сюди.
Хлопці зізнаються, збори закривати стає дедалі важче. Часто витрати на дорогу волонтери перекривають із власної кишені, але попри це не зупиняються. За роки роботи фонд здобув сотні подяк і справжніх друзів серед військових.
Я колекціоную шеврони, в мене їх вдома є багато, але тут в автомобілі в мене, напевно, якісь найближчі.
До кого ми найчастіше буває. У мене тут і 3-я штурмова є з різними ротами, і 41-ша бригада, і 14-та бригада, і Азов в мене є тут. В мене є тут ще ззаду, в мене є 26-та, отака прям дуже класна, такий дуже класний шеврончик.
У наш час неможливо уявити Україну без волонтерства. Кожен благодійний фонд важливий по-своєму, залежно від потреб військових.
Зараз набагато більше потреб це дрони. Добре, що є великі фонди, які цим займаються. І є справді це потреби стосовно речей щоденного вжитку. Це бушкрафт може бути різний, це речі, їжа, медицина. Медицина це завжди буде актуально. І виходить так, що якраз перевага малого фонду в тому, що військова частина може забезпечує військових великими об'ємами і одразу на бригади. А якщо з'являються точкові просадки, де є якась нестача, маленький фонд може дуже швидко це реалізувати. Бо якщо на великий фонд робити такий запит, ну, його важливість, на жаль, буде падати вниз, але якраз з невеликих потреб, з невеликих груп і складається все військо. І виходить так, що маленький фонд може оперативно невеликі групи забезпечити всім необхідним.
Незалежно від масштабу фонду, життя військового волонтера – це постійні виклики. Чим ближче до лінії фронту, тим вищі ризики. У дорозі трапляються несподіванки, та навіть у небезпеці українці вміють знаходити красу.
Ми коли їхали, в нас по дорозі, десь не доїжджаючи до Черкас, поламалася одна із машин, на яких ми їхали, і ми просто стали на трасі. А так як ми їхали двома мінівенами, нам треба було дуже багато вантажу з собою забрати. І ми завантажили їх просто під дах. І для того, щоб якомога більше всього засунути, ми виконали всі сидіння і завантажили автомобілі під дах. І виходить так стала ситуація, що ми стоїмо на трасі, один автомобіль просто він не заводиться, у нього повністю там здох генератор, він не міг завестись. І ми, коротше, трошки вантажу перекинули в автомобіль на пасажир, щоб дівчина, яка їхала зі мною в автомобілі, могла сісти і погрітись в машині. А я закинув собі спальник на кришу і так і лежав. Ну, щоб вже не розстеляти на землі.
Але холодно.
Ні, таке чисте небо було.
А ти знаєш, де сходить українське сонце? На Донбасі. О, тому що коли, умовно, ми там в Краматорську, і в Краматорську вже зійшло сонце, і там світло, у Львові ще темно. У Вінниці там починає тільки світлішати. Ну і так само навпаки.
88 волонтерів впевнені, що одного разу українське сонце знову зійде над вільною Україною. Та шлях до цього світла – спільна справа всього народу.
На мою думку, потрібно або, як ми, приїздити до військових і допомагати чим хто може, або будь-яким іншим способом тримати себе в контексті реальності, відвідувати заходи з надання першої медичної допомоги, Будь-які інші заходи для того, щоб спілкуватися з військовими, щоб люди цивільні знаходились в контексті сьогодення, а військові розуміли те, що вони є невід'ємним і архіважливою частиною суспільства, на якій тримається вся наша, ну, зараз незалежна Україна.
Хай ми будемо робити мало, по чуть-чуть, постійно, чим багато в якийсь конкретний період. Тому що я дуже сильно радію фразі «це маленьких донатів не буває», там, типу, ну, 10 гривень, 20 гривень, неважливо, будь-яка сума. І все треба робити. Просто беремо і робимо.